Усім привіт! Сьогодні для моєї родини і для мене особисто неймовірно щасливий день. Особливий. І я не знаю, яке свято для мене більш важливе, чи мій день народження, чи день народження моєї матусі. Напевно, все-таки день народження матусі. Я вже казала в репортажі сповіді, що я дуже щаслива людина. І одним з дуже великих аспектів саме цієї внутрішньої гармонії це є те, що я вже в такому дорослому віці, вже така леді, яка склалася, що поруч з нами, з моїм братом, з онуками живе наша матуся. Сьогодні у матусі день народження. Матусі 87 років. Все поруч, ми дійсно поруч народилися споріднені душі 2 травня. Мамочка, моя люба, останні 2 чи 3 репортажі я тобі робила з Києва, тому що мене не було в Чернівцях, я тебе вітала саме з Києва, біля свого будинку, і мій ранок починався з постів і репортажів, фільмів, подарунків до тебе. В цьому році ми з тобою будемо бачитися, будемо вітатися, будемо обійматися. І це таке щастя, що і на мій день народження ми були разом, і на твій, і разом з братом, з близькими людьми. Мамочка, моя люба, я тебе дуже-дуже-дуже люблю. Я тобі бажаю усього найкращого, здоров'я, ментального, фізичного, бути в свідомій активності. Ти дуже потужна людина і дуже скромна людина, яка просто тихо, скромно, професійно все життя робила свою справу. Я дякую тобі за виховання, за те, що ти дуже багато чому мене навчила своїм прикладом. Ми дуже різні по характеру. Я така, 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 ти більш витримана. Напевно, я більше в тата саме цією яскравістю, такою веселковістю. Але працьовитість, порядність, ті всі риси, які дійсно ми з братом і наші діти взяли від тебе. Я вітаю тебе від імені мого сина. Звичайно, ми завтра будемо всі розмовляти. І я хочу сказати, що я тебе неймовірно люблю. Оці конвалії для тебе. І ще багато-багато квітів. Я тобі їх покажу в кінці репортажу і потім подарую тобі особисто. Зазвичай, коли я до тебе приходила, і це було так завжди, ти дуже гарно співаєш, і ти часто співала, щось там собі мугикала, я там десь бігала скрізь світами на тренування, на балети, там, на легку атлетику, на плавання, будь-куди, на навчання. А ти робила свою справу тихенько, по-домашньому, лагідно, опікалася обійстям, писала безкінечні ті конспекти на уроки. Я думаю, боже, скільки можна того писати, капець-капець. Мене просто роздерло то сидіти писати, мені вже хотілося кудись бігти. І щось собі співала завжди. А останні роки, коли я до тебе приходила на твій ганочок, в твоє обійстя, я тебе завжди просила щось заспівати. І це вже було традицією, що ти співала на свій день народження якусь пісню. Я, звичайно, ні, я щось трошки там співаю, звичайно, там в ансамблі шкільному, але я не є співачка, в тебе голос набагато кращий. Тому давай, знову ж таки, як піде, я тобі трошки заспіваю. От я без підготовки те, що на душі. Я цю пісню завжди, коли чую, я згадую про тебе, про твій ганок, про твої квіти. І давайте всі разом. Цю пісню знає кожен. Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковім краю і навчила співанки співати про чудову країну мою, як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Матусь, от чесно тобі кажу, кожен раз, коли я чую цю пісню, я згадую про тебе, і сльози очі наповнюються слізками. Я тебе дуже-дуже люблю. І я дуже щаслива, що ми разом. І наперед більше. Кожного року, кожного дня з величезною вдячністю за те, що ти є у мене, у Олега, у Олешки, мого сина, у Катрусі, усієї нашої родини, за все, що ти робиш, моя люба. Я бажаю тобі усього-усього найкращого. І до зустрічі, до скорої-скорої зустрічі. Твоя донечка Оксана. Мамусічка, і ці півонії тобі. В тебе такі самі, тільки біленькі. Неймовірний аромат. Все для тебе сьогодні, все для тебе, моя люба матуся. З днем народження, сонечка наше.